Інтерв'ю Стіва Віткоффа, про яке ми ще обов'язково поговоримо, направду, тому що багато те сказав Стів Віткофф і багато чого ми почули від спецпредставника Трампа, і це те, що дійсно варте обговорення, тому що Стів Віткофф повторює багато дуже наративів самого Дональда Трампа. Зокрема, я нагадаю, що напередодні Дональд Трамп вийшов на прес-конференцію і зазначив, що буцімто переговори про поділ територій України вже тривають, і нібито вже є якісь там домовленості між Росією та Україною, які скоро будуть досягнуті. Досить такі оптимістичні речі, в принципі, говорив Трамп на цій прес-конференції, тому що він сказав, що ми дуже близькі до угоди про припинення вогню, але в той же час сказав, що Путіну він не давав якихось конкретних термінів, за які там російський диктатор має припинити удари по українській енергетиці. А ви знаєте, на Росії, в принципі, вони цьому і раді. Вони зараз почали звинувачувати Україну в ударах по їхній енергетиці і, відповідно, ті удари, які вони не припиняли, вони сказали, що вони їх знову поновлять. Мова, я нагадаю, знову ж таки про удари по українських енергетичних об'єктах через те, що буцімто з української сторони не припинилася атака по енергетичній інфраструктурі Росії. Я нагадаю, що напередодні Росія вдарила по власній же газоперекачувальній станції в Суджі і звинуватила в цьому Україну. Пєсков там вийшов із заявою про те, що українці не припиняють бити по енергетичних об'єктах. Ну, тобто розуміємо, що в день, коли Трамп говорить про припинення вогню по енергетичних об'єктах, ну, Україна навряд чи б цілилася конкретно в енергетичний об'єкт. Енгельс-2, про який говорили раніше, і який там Маша Захарова критикувала, що буцімто припинення вогню не працює з української сторони, це може бути справа рук українських сил спеціальних операцій і, знову ж таки, нашого головного управління розвідки. Поки що не підтверджена, нагадаю, ця інформація офіційно, але Енгельс-2 – це одна справа, це ураження військового об'єкту. Бити по Суджі в українському генштабі заявили, що це конкретно от російська така цілеспрямована операція для того, аби звинуватити Україну у неможливості виконувати ті зобов'язання, які поклав на нашу країну, в тому числі і Трамп, щодо припинення вогню, ну і, відповідно, взриву цих так званих цієї угоди про припинення вогню. І, відповідно, Росія продовжує займатися своїм терором, який вона, в принципі, і не припиняла. Б'є по українських мирних містах. Напередодні вдарила по Одесі, сьогодні по Запоріжжю. Росіяни вгатили трьома дронами. Ну і, відповідно, маємо наслідки. На жаль, є постраждалі, на жаль, навіть є загиблі. Сьогодні в Запоріжжі загинула ціла родина.
І говорячи про позицію Трампа, про позицію його спецпредставника Стіва Віткоффа, це, звичайно, що дивує, наскільки вони, знаєте, не соромляться навіть от апелювати цими проросійськими наративами, наскільки вони просто йдуть за російською пропагандою, а російська пропаганда, відповідно, йде за ними, тому що росіянам нічого не потрібно робити, просто бери та перепощуй те, що говорить Віткофф. І, в принципі, ця історія, вона, знаєте, така, коли рука руку миє, але ж це не про посередництво. Тобто це не про посередництво американської сторони, з якою буде, я нагадаю, післязавтра зустріч в Ер-Ріяді. Українська делегація зустрінеться в Саудівській Аравії з американськими представниками. Після цього буде зустріч з росіянами і будуть говорити про припинення вогню, про конкретні умови. Припинення вогню в цій історії немає поки що жодних умов. Тобто Трамп поговорив з Володимиром Зеленським, Володимир Зеленський підтвердив, що Україна готова до припинення вогню без жодних умов, тобто перестати стріляти з обох сторін, наскільки я це розумію, як це має відбуватися, але як це має на практиці відбуватися. Тобто це направду не так все просто, як ми з вами тут говоримо в ефірі. Це складна історія, яку мають реалізовувати спеціалісти, військові мають бути долучені, відповідно, це... Можливо, це буде, я не знаю, якийсь там список, по яким там енергетичним об'єктам не можна бити. Можливо, це буде якийсь інший формат домовленостей, тому що ми розуміємо, що Росії дай список, то вони ж туди і вгатять. Для них це, знаєте, буде така як червона ганчірка.